Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Проєкт «Рефлекторія» триває. Знову вітаємо вас. Іван Федорук в ефірі. Ми працюємо для перемоги, ми працюємо для того, аби розказати про наші нагальні справи, про те, чим живе сьогодні Вінниця і Вінниччина. Переходимо до спортивного життя нашої Вінницької міської територіальної громади. Вінницькі спортсмени демонструють неабиякі успіхи як в Україні, так і на міжнародних майданчиках, на міжнародних змаганнях. І це, скажу я вам, величезна справа, оскільки цей поступ, геополітичний поступ, поступ народної дипломатії, обов'язковим учасником які, цього процесу і є спорт, він просуває інтереси України в Європі, в, на інших континентах. Він сьогодні говорить про те, що ми знаємо, заради чого ми боремось, ми знаємо, заради чого ми живемо, і спорт – це як посол миру, це як обов'язковий атрибут життя країни, належного стану, належного рівня розвитку нашого суспільства. Сьогодні запросив до студії голову Комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради Сергія Краєвського, яким, з яким якраз ми і будемо говорити про і досягнення, і перспективи розвитку е, спорту Вінницької міської територіальної громади. Радо вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня, пане ведучий, доброго дня, е, шанувальники теле- та радіопередач.
Настрій спортивний, бойовий.
Е, у нас по-іншому не може бути.
В якому режимі, пане Сергію, сьогодні працюють і вінницькі спортивні школи, вінницькі секції? Ну, ми розуміємо, що останні роки не давали такого повного, повного, повноцінного, да, можемо сказати, повноцінного життя спортивного нашій міській територіальній громаді. Це спочатку був і ковід, коронавірус, потім, на жаль, прийшла до нас війна, але разом з тим діти мають навчатися, діти мають розвиватися. Отже, яким чином сьогодні здійснюється цей процес?
Ви знаєте, буквально за чотири місяці від початку війни е, ми повернули, практи-, повернулися практично до е, занять наживо. Тому що, ну, спорт, він хоче рух, е, руху.
Ну, в онлайні точно це дуже важко зробити, да.
Да, да, важко робити, але тим не менше, якщо чотири місяці ми працювали і в онлайні, і збирали дітей, які були роз'їхались і в Польщі, і в Італії, і так далі, але в свій час всі виходили на зв'язок, і всі під, е, тренерську, е, під тренерським наглядом е, проводили тренування.
Угу.
Е, да, зрозуміло, що це трошки незвичний для нас був режим, хоча після ковіду вже мало що нам незвичного. Да, да, адаптувалися, да, все налагоджено, дякуючи тому, що зараз сучасна техніка дозволяє будь-на якому телефоні це зробити.
Вже звикли, адаптувалися, да.
Але, звичайно, ми працювали над тим, щоб Все відбувалося наживо. І сьогодні на сто відсотків ми працюємо наживо, не враховуючи, звичайно, наші повітряні тривоги, тому що живемо під час агресії, під час війни, і про це не забуваємо.
Є обладнання укриття, є відповідні засоби, так, все відпрацьовано.
Все від, все відповідно норм, я думаю, всі їх знають, що це має бути або укриття безпосередньо в тому місці, де займаються діти, або не далі, чим за п'ятсот метрів.
Угу.
Все, все відпрацьовано, все перевірено нашою службою Де Ес Ен Ес. І е, сьогодні маємо, в принципі, я думаю, що результат того, що ми не зупинились. Ми маємо настільки зараз чудові результати навіть вже в цьому році, не говорячи за двадцять другий, тому що двадцять другий був взагалі феєричний для України по результатам. І е, в тому числі, звичайно, для вінничан-спортсменів.
Ну, ми про це ще поговоримо, але хочу запитати все ж таки про діяльність секцій спортивних шкіл.
Так.
І, відповідно, ми відчули і пережили величезну міграцію населення. Хтось виїхав за межі області, хтось за межі країни, хтось приїхав навпаки до нас. І, відповідно, ось ці міграційні процеси, вони і впливають на склад спортивних учнів. Чи не брали минулого року початківців? Тобто я розумію, що ж кожного року ми маємо поповнювати спортивні резерви. І чи продовжили свою роботу, скажімо, ті, що прийшли минулого року? В чому, скажімо, важливість тяглості цього процесу? Ми ж розуміємо, що спорт – це не означає пройшов два-три заняття і ти, як кажуть, вільний. Це системна робота на роки. Як вона здійснюється сьогодні?
Ще як я казав, за планом. Тому що ми нація незламних, і ми робимо те, що маємо зробити. Нас нічого не зупиняє. Ті, хто виїхали за кордон, тому що такі діти також є, навіть вони зараз, іде у нас тренування наживо, вони можуть підключитися і, скажімо так, робити ті вправи, які рекомендує тренер, навіть знаходячись в Германії.
Угу.
Але групи ми все ж таки старались заповнити новими учнями.
Формуєте. Угу.
Ми зробили серйозну, і завдяки вашим ефірам, серйозну е, промоцію, щоб про нас знову ж таки згадали. Е, згадали і як вінничани, так і вимушені переселенці. І е, зайшли до нас нові абсолютно діти е, з, з новим бажанням займатися спортом. Тому що зараз спорт – це ще і реабілітація, і ще психологічна реабілітація.
Це дуже важливо, згоден з вами.
Тому що коли ти на полі, ви самі грали чи в футбол, чи в волейбол, коли ти граєш, займаєшся е, спортом, твоя голова е, переключається і, грубо кажучи, ти е, свої сили е, переобладнуєш на, на, на новий резон і набираєшся нових сил.
Так. Ти в команді, ти в соціумі, ти спілкуєшся, ти відчуваєш підтримку, яка автоматично відпрацьовується, погодьтеся.
Так, абсолютно. Підтримку. Ну, скажімо так, ти, ти не загружаєшся тими думками, які в тебе були до цього.
Так. Це само собою, так.
Да.
Да.
І це зараз є якби основним, щоб ми, ще раз кажу, психологічна реабілітація на спортивному майданчику.
Ким сьогодні може пишатися Вінниччина і Вінниця, особливо скажімо, тим, тими нашими спортсменами, які виборювали перемоги на міжнародному рівні, на всеукраїнських рівнях. І от ми, якщо я не помиляюсь, десь місяць тому був величезний прийом у Вінницького міського голови, який ви також готували. І ми дивилися в ці молоді очі, на ці молоді обличчя, ми дійсно пишалися тими нашими спортсменами, які демонструють сьогодні височенний рівень спорту Вінниці.
Знаєте, тільки розпочався двадцять другий рік, ну, в принципі, три місяці прийшло, але вже маємо, ще раз кажу, величезні результати.
двадцять третій.
Два, вибачте, двадцять третій, да, бачите, двадцять другий він сидить як, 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 як роковий, да.
Да. Він сидить, нікуди не дінемось, да, в голові.
То двадцять третій рік, що можна сказати, маємо прекрасні результати знову сумоїстів на міжнародних змаганнях. Ось нещодавно тільки повернулися наші пауерліфтери, і приємно, що вінницька збірна нашої територіальної громади посіла перше загальне місце на чемпіонаті України з пауерліфтингу. Чудові виступи там п'ятої школи, чудові виступи ДЮСШ «Колос». Е, маємо знову нові рекорди, нові імена, е, і завдячуємо тренерам, які це все готували під час таких важких умов і подій, да, коли тренування і, і могли перериватися, і коли треба бігти в укриття, і так далі, і тому подібне.
Важких умов, складних умов.
Е, у нас пройшов етап Кубку, е, Кубку світу е, в Данії, і ми маємо чудові результати наших е, акробатів. Е, це жіноча група вибрала друге місце: Островська Каріна, Казачанська Еліна і Пугач Аліна.
Це світовий рівень, це треба про це на Кубок світу, це світовий рівень.
Це, це Кубок світу. Це Кубок світу. Е, про що ми ще можемо говорити? Ну, те, що у нас там вже є, звичайно, і найвищі щаблі, тому що це високі, а найвищі це, звичайно, раз в чотири роки у нас проходить, е, я маю, є Олімпіада серед олімпійських, а є всесвітні ігри серед неолімпійських видів спорту.
Угу. Ну, це Олімпіада вже, на... да? Угу.
І ви знаєте, що в тому році наша е, пара акробатів посіла перше місце в Сполучених Штатах Америки на найвищому щаблі, вже вище немає нічого, <laughs> тільки сонце.
Угу. <laughs> Ну, і туди треба, як кажуть, доходити поступово.
Да. І хочеться подякувати як чудовій організації роботи в самій школі, всьому тренерському складу школи складнокаденційних видів спорту і нашому вінничанину Галяку молодшому, да, тому що він також є і головним тренером збірної України, ну і, звичайно, наших вінничан.
Ну, це славетна родина, да, тренері, тренерів, гуляків. Угу. Звертаю увагу на вінничан, звісно, так.
Ну, не те, е,
Не те, щоб звертаю, але працюю з ними систематично, да, да.
да, тобто в нього є свої вихованці, він як, і як тренер, і входить в міжнародну колегію суддівства, тобто знані, скажімо так, на всіх теренах.
Угу.
І що приємно з цього всього, що ну, прапор України, гімн України на весь світ, на всіх телеекранах європейських і так далі.
От це, це та дипломатія, про яку ми говоримо.
Саме так, саме те, так, те, що ви сказали.
Народна спортивна дипломатія. Угу.
Також в місті Тарту, Естонії, відбувся двадцять восьмий щорічний міжнародний турнір з гімнастики художньої Гран-прі Валентин, Міс Валентин двадцять три. У змаганнях приймали участь найкращі гімнастки з тридцяти п'яти країн. І ми маємо е, чудові е, виступи наших дівчат, же вінничан. Е, що можу сказати? Якщо ще, наприклад, десять років назад у нас е, гімнастика була, ну, обласного рівня, то зараз ми, скажімо так, е, об'єднавши зусилля і молоді тренера, чи тренерки, можна сказати, там дівчата тренують, вивели нас на новий рівень.
Угу.
Нашу Вінницьку область, нашу територіальну громаду міста Вінниці вивели на новий рівень вже міжнародний, не тільки всеукраїнський. Приємно назвати Лейлу Юсіфзаде, яка посіла перше місце у всіх номінаціях, і чудово виступила Злата Величка, посіла друге і третє місце в різних номінаціях, тому що, ви знаєте, там є булави, там є обруч, там є стрічка і так далі.
Угу. Тобто всіх трьох вона...
Лейла практично всіх трьох, Йосі, Лейла Юсіфзаде практично всіх трьох виборола перше місце.
Так, Лейла, всіх трьох. Угу.
Що приємно, що ще раз скажу, що тридцять п'ять країн. Там вісімсот учасників, учасниць було. Конкуренція шалена, да.
Шалено, по великому рахунку, да.
І маємо такі визначні результати, да.
Це супер.
На міжнародному рейтинговому турнірі з тейквондо, це етап Кубку світу також, який проходив в Болгарії, наші тейквондісти також привезли багато призових місць. Там в них теж є в різних підвидах можна виступати. І чудові наші клуби, і тренер Новенюк Аліна, Аліна привезла декілька призових місць, медалей з цих змагань. І е, зараз е, пригадаю, що, вибачте, багато інформації, тренер Карапетян е, Тамара е, підготувала ще зі свого іншого клубу хлопця, який під, посів друге місце.
Це дуже класно, Сергій Станіславович, що багато інформації позитивної, яка дійсно говорить про високий рівень спорту нашої Вінницької міської територіальної громади, нашої області і всієї України, тому що, знову ж таки, на підтвердження ваших слів, це, це, скажімо так, статус не лише нашого Поділля, не лише нашої малої батьківщини, це статусність всієї держави, яка сьогодні демонструє свої досягнення на міжнародному рівні.
Держави, держави, абсолютно вірно. І настільки, і ще, і ви знаєте, на чому ми зараз зосереджені, щоб всі наші спортсмени мали змогу виїхати саме за кордон на міжнародні змагання. Зараз ми націлені в цьому як фінансово, так і, скажімо так, всі тренера працюють на те, щоб, по-перше, вибороти місця на чемпіонаті України, а потім вибороти право далі йти.
Угу. А потім вже далі йти, так.
І нам це вдається.
От якраз ви сказали, Сергій Станіславович, про підтримку. Ми бачимо, що вона надзвичайно активна, динамічна з боку міської влади, обласної влади. Сьогодні я вже згадав про цей класний прийом міського голови. І навіть незважаючи на умови воєнного стану, є певні стимули, є певні інструменти підтримки наших спортсменів. Наскільки вони відчувають, наскільки сьогодні ми говоримо про те, що вони а, можуть бути спокійні, що, ну, їх, кажуть, не залишать без уваги наших спортсменів?
Я вам скажу е, так, що всі розуміють, що в першу чергу це, звичайно, допомога Збройним силам.
Це, як кажуть, не коментується, да.
І всі, і все, все, все для фронту має бути зроблено від нас. Е, тому е, у нас є і е, багато волонтерських організацій, і безпосередньо волонтерять самі наші тренера, самі директора наших закладів. Е, ми об'єднуємо зусилля, збираємося самі коштами. Е, ну, це я веду до чого, що в першу чергу це, звичайно, перемога. Е, перемога на фронті. Е, але фронт є ще у нас і спортивний свій, тому що наші, е, от за, задля чого зараз наша країна воює? Задля чого стоять хлопці?
Це для того, щоб захистити культуру, а спорт – це невід'ємною частиною культури кожної нації.
Абсолютно правильно. Щоб наші діти могли вільно займатися спортом, ходити в театри, ходити відвідувати кіно. Саме для цього вони зараз воюють. І, е, звичайно, це зараз всі відчувають. Е, і з того, що е, і коли ми при, привозимо медалі, звичайно, кожному спортсмену, та як і кожному воїну, який повертається, хочеться почути дякую, тому що це великі зусилля, це великі ризики. І е, ми це виконуємо. Вінницька міська рада ніколи не забуває про спортсменів. Е, як тільки у нас протягом місяця збираються призери, переможці всеукраїнських і міжнародних змагань, ми довго не чекаємо, ми їх запрошуємо на е, прес-конференцію, де завжди для них готові подарунки, де завжди е, найвдаліші виступи на чемпіонатах Європи і світу е, подаються на стипендію Вінницької міської ради.
Угу.
І це, да, а, а, абсолютно е, правда.
Тобто є ще якась фінансова підтримка обов'язково, стимуляція додаткова. Угу.
І е, ви знаєте, останнє, що я почув, Руслан Кокошко, це наш е, зараз е, переможець е, чемпіонату Європи з легкої атлетики метання ядра, е, який переміг е, і чинних чемпіонів Європи, і, е, скажімо так, людей, які там на Олімпіаді в призах були. Е, це наша знахідка. Він почав займатися цим видом спорту, мені здається, вже років дев'ятнадцять. І е, коли вчився в університеті, його тренер Тетяна Дідик е, з-, знайшла такий самородок, з ним попрацювали і зараз маємо чинного чемпіона Європи.
Угу.
То коли він був у нас, він каже, що спочатку ми якби, е, там, е, були в Одесі, там вітали, е, ще також, е, в Одесі вітали, тому що збірна України, ну, з багатьох, да, да, то, е, сказали, що, е, там нас привітали, каже, ну як привітали Вінницю, ви знаєте, каже, це так по-сімейному, це так тепло, так <laughs> приємно, тому що да, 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 ми стараємося з душою підійти як до нагородження, так і щоб самі наші спортсмени, а ви розумієте, що серед спортсменів є як дорослі, так і діти, яким по десять-дванадцять років, щоб вони могли, е, розказати, що їм сподобалось, що вони побачили, тому що це в будь-якому випадку розширення ще і, е, загальносвітових рамок, тому що вони виїжджають, ну, в інші країни, звичайно, отримують досвід, і найкращий досвід вони, звичайно, везуть сюди.
Ну, вона базуває, базується, да, на Одесі. Приємно чути, правда ж? Підлітки, так. Так. Сергію Станіславовичу, говоримо і про наших спортсменів, я маю на увазі безпосередніх виконавців, але також не можна забувати і про тренерський склад, які також сьогодні в Вінниці не лишили свою малу батьківщину, сьогодні займаються роботою, роботою, наскільки вони підтримані, наскільки вони сьогодні злагоджені в своїй діяльності виховати справжніх переможців.
Ви знаєте, я горжусь тренерським складом, який працює на Вінниччині. Це настільки професійні і самовіддані люди, які, мені здається, що навіть якщо в них не буде зарплати, вони залишаться на місцях, щоб працювати з дітьми. Але, але влада пам'ятає, що їсти треба всім, і ми забезпечені на сьогоднішній день е- основними моментами, це такими як зарплата, основними моментами по спортивних школах навіть були закупівлі, не дивлячись на важкий час і інвентаря, і були відрядження на змагання. Е, тренера у нас просто чудові. Хочу сказати, що м, ми одна, м, певно, з найсміливіших галузей, тому що дуже багато в перші дні війни, дуже багато тренерського складу добровольцями пішли на фронт.
Пішли на фронт, я знаю, да, у вас багато хто вдягнув військову форму з тренерів.
У нас була, у нас, у нас була ціла черга з наших е, тренерів, е, які стояли до воєнкомату. Когось взяли, когось взяли в резерв, когось підтягнули пізніше, але на сьогоднішній день це чотирнадцять чоловік, які е, знаходяться зараз в Збройних силах України, і ми стараємось, звичайно, їх підтримувати всім необхідним, що потрібно в першу чергу для фронту і для нашої перемоги.
Ми говорили на початку розмови, пане Сергію, про те, що долучилися до життя Вінницької територіальної громади багато внутрішньопереміщених осіб, приїхало багато родин, і багато з них вже сьогодні вирішують долю, напевно, пов'язати майбутнє своє з нашим містом, з нашою областю.
Да.
І ви сказали, так само вони долучають своїх дітей до спортивного виховання. Як сьогодні проводиться робота з дітьми внутрішньо переміщених родин, наскільки їх вже масово, наскільки їх вже побільшало і наскільки вони інтегровані, скажімо, в наш соціум, в соціум Вінниччини?
Взагалі, на в територіальній громаді міста Вінниці у нас шістнадцять спортивних шкіл, з них сім підпорядковані Вінницькій міській раді, які звідти фінансуються і контролюються. Також можу сказати, що в міських школах, які підпорядковані міській раді, на сьогоднішній день шістдесят вісім дітей внутрішньо, внутрішньо переміщених осіб, які записались у наші школи абсолютно на різні види спорту.
Угу.
І волейбол, і бокс, і греко-римська боротьба, і легка атлетика, і велоспорт, і шахи, і інші, і успішно займаються. Багато хто займався, звичайно, в своєму житті, хто на Харківщині, хто на Херсонщині, хто в Запоріжжі, хто в Маріуполі.
Ну так.
І захотіли повернутися, приймаємо всіх. Нікому ми не відмовили, тим більше, що заняття у нас безкоштовні.
Я думаю, що і діти, і родини будуть задоволені, і це буде додатковий стимул, можливо, коли будуть роздумувати, чи повертатися, чи лишитися тут.
Абсолютно ви праві. Що можу додати до цього, що хто хоче записатися, ми цілий рік працюємо, ми працюємо практично без перерви. Наші спортивні школи, що на сайті Вінницької міської ради, в підрозділі Комітет по фізичній культурі та спорту ви можете знайти всю інформацію, всі телефони. У нас тільки в наших міських школах двадцять видів, двадцять вісім видів спорту.
Спорт. Тобто можна звертатися безпосередньо до очолюваного вами комітету.
Так,
Так. Сергій Станіславович, щиро дякую. Щиро дякую, по-перше, за те, що організовуєте такий величезний пласт роботи, який сьогодні, як ми вже сказали, є надзвичайно знаковим для області, для міста, для всієї України, тому що спорт несе завжди в собі мир, і спорт – це завжди, це завжди мир, мирне співіснування різних націй, різних, різних народів. І те, що демонструє сьогодні спортивна Вінниччина, спортивна Вінниця, говорить саме про те, що ми на високому рівні і маємо його втримувати. І дякуємо за ті стимули, за ту роботу, яку сьогодні ви адміністративно, сьогодні і в своєму фаховому напрямі проводите з тренерським складом, з усіма тими, хто долучений до цієї роботи.
одне можу сказати, разом до перемоги.
Разом до перемоги тільки так. Дякуємо вам. Сьогодні з нами був голова Комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради Сергій Краєвський. Ми говорили про досягнення. Як почули від пана Сергія, нам є чим пишатися, нам є ким пишатися, нам є з чим долати нашого ворога і йти до нашої перемоги. Бережіть себе, слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.